Відома популярна порада, та, що от хочете бути багатими, оточіть себе багатими людьми. У мене це завжди порада викликає дисонанс в тому сенсі, який резон для умовно багатих чи успішних людей взаємодіяти з тими, хто не досяг цього рівня. Що має бути обмін, правильно, якийсь?
Так, звичайно.
Так, яким може бути обмін у такому випадку, на вашу думку? Що може дати людина менш досвідчена більш досвідченій людині?
Ви знаєте, ось остання книжка, яку я зараз читаю, мені її порадили, вона мені дуже подобається. Ніби Гай Кавасакі написав «Стартап», щось про таке. І мені дуже сподобалась ідея. Я вперше почув внутрішній підприємець. Якщо я хочу добитись успіху, мені не потрібно бігти відкривати свою справу або свій бізнес. Я можу працювати всередині як внутрішній підприємець. І якщо я приходжу до свого керівника, якщо я роблю все, щоб він звернув на мене увагу, якщо я роблю все, щоб він почав мені довіряти, то я можу вибудовувати інші відносини всередині в компанії. Наприклад, до мене приходить людина в компанію. Якщо я бачу, що ця людина дуже відповідальна, якщо вона приділяє дуже багато уваги, якщо для неї моя компанія є важлива і вона викладається, то, звісно, я ж хочу поділитися з цією людиною. Більш того, я дійсно хочу зробити таким чином, щоб цій людині було комфортно і щоб у неї не було потім бажання відкривати свою компанію. Це вже від мене залежить. І ось таким чином я можу себе оточувати тими людьми, в яких я хочу вкладатися.